Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Сполучені Штати успішно провели випробування ракети з новим твердопаливним інтегральним прямоточним реактивним двигуном S F I R R, здійснивши її запуск з безпілотного літального апарата. Це стало важливою віхою процесів вдосконалення ракетних технологій для потреб сучасних бойових дій. Як повідомляє Американський центр військово-морських повітряних бойових дій N A W C W D, запуск було здійснено з дрона мішені типу B Q M тридцять чотири, який у цьому випадку слугував не лише як ціль, а й як платформа для випробування новітніх систем ураження. Під час тестування також була задіяна модернізована система управління вогнем, що імітувала реальні бойові умови. Новий двигун S F I R R поєднує простоту та ефективність прямоточного повітряного реактивного двигуна з надійністю твердопаливного блоку. Такий тип двигуна забезпечує значну перевагу, зокрема збільшення швидкості ракети, дальності польоту та оперативної гнучкості в умовах обмеженого часу на прийняття рішень. При цьому він залишається компактним і легким, що спрощує інтеграцію на різні платформи. У N A W C W D зазначили, що цей запуск став результатом річної роботи, протягом якої фахівці інтегрували передові технології силових установок, авіоніки та систем керування в єдиний демонстратор. Його головна мета – продемонструвати перспективність концепції, яку в майбутньому можуть реалізувати у повноцінному бойовому ракетному озброєнні. Попри те, що технологія твердопаливних прямоточних реактивних двигунів відома ще з часів холодної війни, її нова адаптація у формі S F I R R демонструє, як класичні принципи можуть отримати друге життя в умовах нових викликів. Довжина ракети, яку видно на оприлюднених В М С С Ш А зображеннях, приблизно становить два і вісім — два і дев'ять метра, що є типовим для тактичної ракети класу повітря-повітря, на кшталт A I M дев'ять Sidewinder. Водночас ракета з новим S F I R R демонструє значно вищий потенціал у плані дальності та швидкості. У порівнянні з рідкопаливними двигунами S F I R має низку переваг: меншу вагу, простішу конструкцію, високу надійність, а також невибагливість у технічному обслуговуванні. Це робить його ідеальним вибором для швидкого розгортання у складних бойових умовах. Нові напрацювання вже зараз впливають на створення перспективної ракети наступного покоління, яка має стати частиною високоточних ударних засобів В М С С Ш А. Очікується, що вона буде здатна уражати як повітряні, так і наземні цілі, забезпечуючи при цьому знижену вартість експлуатації. Це випробування лише один із кроків у реалізації стратегії технологічного переоснащення американських збройних сил з особливим фокусом на гіперзвукові, малопомітні та багатоцільові засоби ведення вогню. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.